За останні двадцять років американські медики зробили величезний поступ у ділянці репродуктивних технологій. Бажання мати дитину часто недосяжне через медичні проблеми або сексуальну орієнтацію. У США штучне запліднення – багатомільйонна індустрія. Скільки саме дітей народжується таким методом, точно невідомо. Однак їх нараховується десятки тисяч. І хоча законом гарантована анонімність донорів, чимало дітей домагаються права знати більше про своїх біологічних батьків. Продовжує Уляна Телюк.
Катріні Кларк трохи більше двадцяти. Мешкає у Вашингтоні і вчиться в університеті. Катріна виросла з мамою, свого батька вона ніколи не знала.
I don't know my biological father,
Я не знаю мого біологічного батька, нічого не знаю про нього. Тому я вирішила зв'язатись з донорським банком і отримати максимальний обсяг інформації про нього, на що, я вважаю, маю право.
Однак батька Катрін знайшла через інтернет після кількох тижнів інтенсивного пошуку і написала йому листа. Відповідь прийшла майже негайно, а з нею й фотографія.
When I saw the picture, I just burst.
Коли я подивилась на фотографію, то розплакалась, тому що побачила своє обличчя на людині, про існування якої я ніколи не підозрювала.
Політика більшості американських банків сперми передбачає розсекречення донора на прохання їх дітей, коли тим виповнюється вісімнадцять років. Усе ж багато чоловіків залишають за собою право зберегти анонімність. Линці, як і Катрін, виросла з матір'ю. Коли дізналася про історію своєї появи на світ, вирішила знайти батька. Виявилося, що встановити контакт не так легко. У банку сперми він числився лише під номером «Донор дві тисячі тридцять п'ять». Тільки після довголітніх прохань і запитів її батько погодився через банк переслати історію своїх хвороб.
Я не знаю жодної дитини, жодної людини, яка заслужила на те, аби їй відмовили у праві знати, хто вона і звідки взялась.
Однак професор Джеймі Грифо з Нью-Йоркського університету вважає, що права дітей повинні бути збалансовані з правами донорів і батьків.
The couple or individual who has the child
Подружжя чи окремі особи звертаються до банків з відчаю, не маючи іншого виходу. Вони потребують донора, аби мати дитину, і роблять свідомий вибір. І дитина не задіяна у цьому процесі. Але діти ніколи не беруть участі у процесі прийняття рішення, народжуватися їм чи ні, хто буде їх батьками і скільки буде дітей у родині. Це не право, з яким ти народжуєшся.
Нещодавні дослідження виявили, що діти, народжені від донорської сперми, більш схильні до депресії та інших психічних розладів і рекомендують припинити цю практику. Однак професор Грифо не погоджується.
And, you know, there are many couples out there who would not be parents.
Я знаю багато пар, які ніколи не стали батьками, якби не донорська сперма чи яйцеклітина. Я думаю, якщо законом дозволити дітям дізнаватися, хто був їх батьком, то буде дуже мало людей, які погодяться здавати сперму, і буде дуже багато пар, які ніколи не стануть батьками саме через це.
Донорські банки – величезний бізнес у США, на якому заробляють не тільки медичні заклади, але й донори, зокрема студенти. В залежності від центру за одну здачу сперми платять від шістдесяти до ста доларів. Уляна Телюк, «Голос Америки».
Стати донором нелегко. Як правило, медичні заклади відбирають лише одиниці з сотень бажаючих. Кандидати, серед іншого, повинні бути фізично здорові та обов'язково мати вищу освіту або бути у процесі її здобуття. Вік донорів коливається від дев'ятнадцяти до тридцяти дев'яти років.